Як не розчаруватись через благодійність? Хоча прикарпатці й вірять, що гроші віддають на добру справу, експерти радять не комплексувати і зайвий раз попросити показати документи, аби кошти дійсно дійшли до адресата. Далі Ольга Гриців.
Волонтери зі скриньками зранку до вечора стоять, збираючи кошти для хворих дітей. Йдемо до одного із них. Хлопець – представник благодійного фонду «Люди в дії», центральний офіс якого знаходиться в Києві. Каже, працюють прозоро, показує документи та розповідає про свою роботу.
Я збираю кошти, ці кошти я приношу на офіс, там їх передають в Київ, і з Києва вже розподіляються кошти дітям.
Поставити скриньки для збору пожертв часто просять самі родичі у власників магазинів. І коли з документами все гаразд, у добрій справі їм не відмовляють. Перевірена роками робота Мальтійської служби: традиційно свої скриньки виставляють раз на рік напередодні Святого Миколая, аби допомогти дітям з дитячих будинків та сиротинців.
Ми викладаємо свої скриньки, але тільки в період, що передує миколаївській акції. Це буквально місяць або два до Святого Миколая. В тих скриньках збираються певні пожертви. Це не є великі суми. Кожен, хто розраховується біля каси в закладах масового користування, чи аптеки, чи якісь кафе, чи піцерії, може залишити свою здачу чи, можливо, більшу пожертву.
По закінченню акції мальтійці звітують за кожну гривню. Люди ж кажуть, байдуже, хто збирає кошти. Головне, щоб вони дійсно потрапили до адресата.
Я не думаю, що хтось на чийомусь горі наживається.
Ні, я документи не перевіряю, просто надіюся на те, що люди порядочні.
Ну, можливо, якийсь процент йде їм, людям, які цим займаються, для того, щоб компенсувати час, який вони не проводять на роботі. Але я думаю, що більша частина йде на діток.
Аби не потрапити на шахраїв, варто перевірити усі документи. Експерти радять не комплексувати, а зайвий раз поцікавитись, куди підуть гроші.
В будь-який час людина, яка запідозрила, що перед вами шахрай, має право попросити взяти участь у виїмці грошей зі скриньки. Вона має право бути свідком. Якщо вам у цьому відмовляють, то будьте уже насторожені. Тому що кошти, які отримують ці люди, мають бути завжди прозорими.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.